До ефіру доєднується Іван Фечко, провідний експерт із Латинської Америки та Карибського басейну Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Отож, пане Іване, чого можна очікувати далі від цих подій, як вони вже вплинули на світ, і, зокрема, там економіку, і що зараз говорять реакції світових лідерів?
По суті, ми зараз спостерігаємо <clears throat> черговий логічний крок подальшої ескалації конфлікту між Сполученими Штатами і Венесуелою, який вже перейшов до безпосередніх цілей та ударів, завдання ударів по цілях на території Венесуели, близько 10, як принаймні, та за попередніми інформаціями, об'єктів, в першу чергу, військової інфраструктури завдано ударів, об'єкти, які цілком ймовірно належать представникам цих злочинних наркокартелей, та які пов'язані з владою, також були під ударами, і зараз палають там і урядові споруди, і за деяку інформацію загинув один з найвпливовіших лідерів режиму <clears throat> Володимир Падріно, який є міністром оборони та Венесуели. І очевидно, що ця атака Сполучених Штатів, вона, по-перше, була спрямована на те, аби підірвати опору режиму, який опирається, знову ж таки, на військові сили значною мірою, на те, аби провести дестабілізацію в ситуації в країні. І тут дуже важливий показовий момент, який ми спостерігали з цих всіх відео, ударів, що, по суті, протиракетна, протиповітряна оборона Венесуели, як така, вона відсутня, вона не працює. Та оборона, яку так нахвалював режим, яка створювалася спочатку з допомогою ще Росії, та ще за попередника Уго Чавеса, коли були контакти, потім вже з іранським режимом йшла співпраця, ну, вона себе зовсім ніяк не показала, і спокійно американські військові, зокрема гелікоптери, та там літали поблизу, чи навіть, можливо, і на територію Венесуели, завдаючи ці удари. Це, звичайно, показало те, що Сполучені Штати не контролюють повітряний простір країни, і це дозволяє нам припустити, що подальші операції вони будуть. Звичайно, як далі буде діяти режим Мадуро, це поки що питання відкрите, тому що, знову ж таки, в Венесуелі поки ніч, і перші ті реакції, які ми бачили, вони показували, що все-таки паніка була серед режиму, і хоча вони, з одного боку, мали б на це очікувати і очікували, тому що ми всі попередні місяці говорили про цей ризик, але все одно навіть державне телебачення перші 2 години цих атак, вона зовсім ніяк це не коментувала, не показували. В той час, як там атакували столицю Каракас, то венесуельське телебачення показувало кадри з Ізраїлю, наприклад, і лише пізніше з'явилися перші реакції, перші повідомлення нібито і від Мадуро, який зараз невідомо де знаходиться, мабуть, десь глибоко в бункері та переховується. Але паніка все-таки була, інформаційна також, і очевидно, що зараз Мадуро, він намагається створити картинку, нібито він готовий мобілізувати суспільство, закликає людей доєднуватися та до якихось військових формувань. Особлива ставка робиться на так звані парамілітарні об'єднання, які є у Венесуелі. Це різні такі структури, які, по суті, працюють під впливом Мадуро, на захист Мадуро, в тому числі ті, які пов'язані із наркоторгівлею, з іншими злочинними операціями, вони зараз озброюються.
Звичайно, їхні можливості, вони не співмірні з тими можливостями, які має армія США, але для Мадуро важливо зараз створити цю картинку, що в нього є опора всередині суспільства для того, аби намагатися якось Сполучені Штати відступити від цих дій. Ну, та що стосується міжнародної реакції, то поки що лише така невелика когорта країн засудили дії Сполучених Штатів. Звичайно, це країни, які є союзниками Мадуро, це авторитарні диктатури регіону, насамперед Куба, та, яка є одним з найбільших таких союзників, партнерів Мадуро, це також президент сусідньої Колумбії, лівий Густаво Петро, відомий критикою Трампа і загалом дії Америки. Він там опублікував, зокрема, і список там понад 10 споруд, які нібито Сполучені Штати атакували, включно з парламентом, наприклад. І це також, як не дивно, інші партнери Мадуро, наприклад, Туреччина, а також очікується зараз підготовка звернення з боку Росії. Відомо, що, наприклад, головний рупор російської пропаганди Russia Today, він уже поширив там інформацію, підтримку Венесуелі, що зготується, схоже, від уряду. І, звичайно, також питання, одне з найбільших стосовно зовнішньої політичної реакції, це позиція Китаю, тому що з'явилася інформація, що близько 10 годин до всіх цих подій зустрічався Мадуро з представниками Сі Цзіньпіня. А цілком можливо, що, ну, очевидно, що в цьому контексті та вони обговорювали якусь протидію Сполученим Штатам, але поки що реакції Китаю в нас не було. Звичайно, дії Сполучених Штатів, які відбулися, вони тільки зараз вже з'являються перші повідомлення офіційні від власне Сполучених Штатів. Відбувалося це без згоди Конгресу, тому не можна очікувати на певну критику в сторону Трампа як всередині країни з боку опозиції, так і зовні. І тому для Сполучених Штатів важливо, аби такі операції проходили швидко, з мінімальними втратами. Принаймні зараз невідомо, що хоча б жоден американський військовослужбовець якось постраждав під час цього. Якщо і далі так буде відбуватися, можемо припустити, що Сполучені Штати будуть стратегію використовувати або швидкої спроби та зміни режиму. Якщо цього не вдасться зробити, то такі атаки, як ми сьогодні бачили, будуть відбуватися регулярно, не тільки по Каракасі, а й інших місцях, тому що Сполучених Штатів, в їхній розвідки, очевидно, є абсолютно повна інформація, де знаходяться всі військова інфраструктура Венесуели. І по цих місцях далі буде продовжуватися атаки, тим паче, що захиститися Венесуела, як бачимо, вона не може, їхня протиповітряна оборона зовсім зараз не працює.
В коментарі Суспільному також житель Венесуели, громадянин цієї країни Віктор Альваро сказав і про політичні причини бомбардування. Можемо його почути і далі продовжимо.
I don't like Donald Trump, but
Мені не подобається Дональд Трамп, але я думаю, що зараз він єдиний, хто намагається допомогти Венесуелі, принаймні відкрито протистояти уряду.
Venezuela,
Так, люди кажуть, що Трамп робить це, бо хоче ресурси Венесуели, але люди у Венесуелі не вільні, вони хочуть свободи.
like directly people think that, yeah, Trump is doing that because oil Venezuela,
І якщо це ціна за свободу, думаю, багато венесуельців готові її заплатити, бо ми не знаємо, що таке нормальна країна вже 20 років.
but
Зараз наскільки в Венесуелі загалом активною є опозиція і чи є ймовірна людина, яка могла би очолити країну замість теперішнього президента?
Абсолютно точно є, і насправді минулого року в Венесуелі проходили вибори, які були сфальсифіковані, і де Мадуро проголосив себе переможцем, але абсолютно всі міжнародні спостерігачі, які були, і більшість країн світу, зокрема демократичних урядів, включно із країнами Латинської Америки, Європи, США, вони визнали переможцем на цих виборах не Мадуро, а лідера опозиції Едмундо Гонсалеса, який зараз перебуває за кордоном і який намагається консолідувати цю міжнародну підтримку серед Венесуели. Але в той же час також лідером опозиції, звичайно, номер один, це є Марія Коріна Мачадо, цьогорічна переможниця Нобелівської премії миру, яка не могла брати участь в минулорічних виборах через протидію з боку Мадуро, але вона є головною символічною реальною особою та в опозиції, яка має дуже велику підтримку. І що стосується можливостей опозиції, звичайно, вони обмежені, і поки що очікувати, що опозиція зможе якось скористатися ситуацією, наприклад, там перейти до, скажімо так, революції та спроби змінити режим не доводиться, тому що протягом всіх цих років, десятиріч, та по суті, цього режиму Мадуро, до цього Уго Чавеса, на опозицію чинилося дуже великий тиск. А в останні 2 роки так само було дуже багато переслідувань, значна частина лідерів були ув'язнені, а з боку венесуельської опозиції частина була змушена рятуватися втечею. Це саме стосується і Марії Коріни Мачадо, яка до останнього залишалася в Венесуелі, але через тиск, через загрози її життю була змушена країну покинути. Тому основні лідери опозиції, вони знаходяться за кордоном, так само, як і близько 8 мільйонів венесуельців, які з 2011 року покинули Венесуелу через ту гуманітарну кризу, в яку країну перетворив Мадуро. І, звичайно, що ці люди – це є, по суті, основа та того спротиву, який би міг чинитися проти Мадуро. А в той же час ми розуміємо, що абсолютна більшість венесуельців, які є в країні, близько 70-80%, можна сказати, за гарантією, це люди, які негативно налаштовані проти Мадуро. Очевидно, що вони його захищати не будуть, мобілізуватися на його захист також не будуть. А чи вони готові якось боротися проти нього, це складно сказати, тому що в них немає поки що ні ресурсів. А також, як ми вже сказали, окрім армії, окрім правоохоронних структур у Венесуелі є ці такі військові об'єднання, які так само моніторять ситуацію і намагаються переслідувати всіх неугодних. Тобто ситуація насправді складна, тому що режим Мадуро, він дуже сильно закрутив гайки в країні.
Пане Іване, ми, на жаль, мусимо вже з вами прощатися.
Але у випадку, якщо під тиском
Дуже дякуємо за ваші роз'яснення, за те, що доєдналися до ефіру. Ми цю тему будемо сьогодні продовжити в ефірах «Суспільна студія» впродовж дня. Нагадаю, що з нами Іван Фечко, провідний експерт із Латинської Америки та Карибського басейну Ради зовнішньої політики «Українська призма».